Усіх вітаю, з вами Лана. Я трошечки ще почитала книжечок і ділюся з вами прочитаним у вигляді добірки фентезі від українських авторів, частина друга. А на першу частину я залишу посилання в описі. Хочу одразу зазначити, що добірочки я роблю невеличкі, тільки на 5 пунктів. Тому, якщо вашого улюбленого автора тут не знайдеться, не панікуйте, можливо, він вже згадувався у попередній добірочці, можливо, він буде згадуватися ще у майбутніх добірочках, бо, звичайно, це не перша і не остання. Авторів у нашій країні дуже багато, дуже багато про кого я хочу вам розповісти, і, звичайно, я не можу втиснути всіх тільки в 5 пунктів. Оскільки я читала ці всі книжки, звичайно, я в описі залишу посилання на всі відео, які стосуються цих книжок. Якщо ви їх ще не дивилися, то можете пройти за посиланням і познайомитися більш детальніше. Тому що, звичайно, сьогодні це буде лише коротенький опис. Отже, перша книжка – це Сергій Бадей «Курс бойового мага». Від видавництва навчальна книга «Богдан». І це перша книга у серії. У книзі піде мова про 16-річного Миколу, у якого є надзвичайні здібності. Він потрапляє до іншого світу та починає навчатися у закладі, в якому, окрім людей, є й інші чарівні істоти. Наступна книжка – це Наталя Матолінець «Всі мої ключі і Гая» від видавництва «Віват». Це історія про чарівника Ігніса та дівчину Гаю, яка увірвалася в його життя та перевернула його з ніг на голову. Із собою вона принесла таємниці, небезпеку, пригоди та загрозу життю. Поцупила безіменний ключ Ігніса, а ключі тут відіграють дуже важливу роль, і виявилася не тою, за яку буде себе видавати. Наступна книжка – це та сама, про яку я робила відео нещодавно, а власне Рутківський «Сторожова застава» від видавництва Абаба Галамага. І оскільки це відео було нещодавно, то ви можете пройти за посиланням у описі і детальніше познайомитися з цією історією. Якщо що, нагадаю, що мова тут буде йти про хлопчика Вітька, який потрапив у минуле та приймав участь у битві із половцями. Наступна книжка Наталя Довгопол «Привиди готелю «Едельвейс», видавничий дім «Школа». Це дуже атмосферна історія про містичні пригоди у карпатському селі під час туристичної подорожі, а також, власне, про привидів та історії їх смерті. Це було знайомство з авторкою і дуже вдале, мені сподобалося. І нарешті Айя Нея «Норд. Велика зима», перша книжка від видавництва Букбанда. Ще одна досить атмосферна зимова книжка, історія якої ведеться ще за часів скандинавів та вікінгів. Святкування найдовшої ночі року Йоль та події, які назавжди змінили життя ярлової доньки Сів. Насувається велика біда, і дівчина має прийняти рішення, яке вплине на весь світ. Я не можу навіть сказати, яка із цих книжок мені сподобалася найбільше, тому що кожна із них цікава по-своєму. У кожного автора свій стиль, і кожен з них цікавий. Якщо ви щось з цього читали, напишіть, що саме вам сподобалося, а що не сподобалося. Якщо ж ви плануєте почитати щось із цієї добірочки, вдалого знайомства! Дякую за те, що дивитеся, дякую за підтримку україномовного контенту. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтеся, щоб допомогти просуванню українського контенту, щоб його ставало все більше на просторах Ютубу. На цьому я з вами прощаюся до наступних відео. Всім па-па!